Надання дозволів на укладання договорів встановлення особистих страхових сервітутів. Перша комісія на розгляд сесії, друга комісія зняти з розгляду. Що будемо робити? Знімаємо з розгляду? Знімаємо. Про регулювання земельних відносин. Ну, я теж можу зняти. Зняли. Про прийняття з доповненнями написано у тебе, Сергій.
Ну,
Хто за те, щоб за основу проголосувати питання про регулювання земельних відносин, прошу голосувати. Прийнято, дякую. Які будуть доповнення, Сергій?
прошу доповнити до додатку пункт 5. Це надійшло звернення від Полевик Ганни Григорівни, затвердження документації, присадибна ділянка у селі Крупець, вулиця Крупецька, 12.
Нема заперечення доповнити?
Так.
Нема. І ще доповнення, зауваження?
Сьогодні зранку надійшов проєкт землеустрою. Прошу доповнити до основного рішення пунктом 9. Формулювання таке: затвердити проєкт землеустрою щодо відведення земельної ділянки та надати в оренду ТОВ «Пелет Хаус» терміном на 10 років земельну ділянку площею 1,32 га, на якій розташовані належні підприємству на праві власності об'єкти нерухомого майна по вулиці Леоніда Каденюка, 52Б, 52В в місті Шостка для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості з орендною платою 4% від нормативно-грошової оцінки.
Нема заперечення доповнити? Нема іще?
Все.
Все? Друге доповнення будуть? Хто за те, щоб дане рішення прийнято в цілому, прошу голосувати, хто за. Прийнято, дякую.
Дякую.
Про внесення доповнень до програми соціального захисту окремих категорій громадян. Хто за те, щоб прийняти за основу, прошу голосувати. Прийнято, дякую. Доповнення, зауваження. В ході роботи комісії: перша комісія без зауважень, друга комісія таку формулювання. Розділ 5, пункту 1. Перший пункт виключити з рішення, а постійній депутатській комісії з питань охорони здоров'я, навколишнього середовища, розвитку спорту та енергозберігаючих технологій розробити нове положення. Трофімець, де? Що там за положення? Що ти хочеш?
Ну, я вже багато раз пояснював, про що йде мова. В положенні про виділення коштів на лікування є недоліки, І їх треба усунути. Ми запропонували виключити перший пункт цього положення виділення на довготривалі хвороби до 10 тисяч.
Це ж не тут мова.
В цю категорію входять і ті люди, які приносять просто довідки, які отримують по 300-500 гривень.
Ми туди не прийом.
Я вважаю, що ця комісія повинна допомагати тим людям, які потребують дійсно значної допомоги, а не просто роздавати кошти, аби роздавати їх. Розумієте?
Да.
Я хочу пояснити, да? Виникло питання по рецептам безкоштовним 2,4 мільйона. Анна Вікторовна це питання піднімала. Значить, треба 2,4 мільйони залишити. Багато міст, які взагалі не фінансують це питання. А 2,4 мільйони треба чесно розподіляти між всіма закладами різних видів фінансування. Да? А 10 мільйонів, які були надані на хронічне захворювання, це є програма охорони здоров'я, і цей пункт треба змінити. Я вважаю, що треба написати, що на стани, які потребують невідкладної допомоги, терміном не більш 2 місяців. Тобто це острі операції, острі стани, онкологія і так далі. Хронічні захворювання виключити зовсім. По 500 гривень ми розуміємо, що це не рішає проблему здоров'я, виключити.
Да, так тоді треба формулювання яку-то, це ж на ходу. Це мається на увазі, тут в цьому рішенні цих пунктів нема. Це рішення передбачає тільки доповнити те, що Тетяна доповнює, до програми, а це йдуть пропозиції по зміні самої програми, якої тут нема. Що будемо робити? Да.
Шановні колеги і представники центральної нашої лікарні, я прошу врахувати те, що у нас стільки зараз з міста приїхала ВПО, і це люди також мають захворювання, і я думаю, що цю суму ми ще будемо збільшувати, тому що ми не можемо людям, які приїхали до нас, не допомагати. Тому я прошу це ВПО також врахувати обов'язково.
Да, Капліна.
Так, а я до питання рецептів, я повністю погоджуюся з Тетяною Борисівною. Ми дуже багато дискутували з цього приводу, що треба збільшувати цю суму, але якщо навіть не збільшувати, то пропорційність має відповідати кількості декларантів, тому що ми маємо об'єктивні цифри, скільки декларантів обслуговується в якому закладі. І це має бути пропорційна система. І тоді не буде питання, що якимось пацієнтам до кінця місяця не вистачає коштів для того, щоб отримати рецепт необхідний. Тому якщо включиться пункт пропорційно відповідно кількості декларантів у закладі.
Так, подожди, ну, тут ми взагалі, давайте Що робити, тому що цієї програми нема, пункти ніякі, нічого не додається. Це треба програму переглядати, це так на ходу ми не зробимо його, розумієте? Да.
Микола Петрович, якщо ми пропишемо програму з таким формулюванням, то наші військові поранені хлопці, які не потребують операції, а приїхали після госпіталів на реабілітацію до міста і отримують у цей період по 700-800 гривень на місяць від державного бюджету, від Міністерства оборони, залишаться без нашої допомоги.
Да.
Тому давайте подумаємо над цим питанням. Чи операція, чи реабілітація хлопців, яких у нас доволі дуже багато. Дякую.
Якщо ми будемо вносити зміни в програму, то ми пропишемо і військових окремо.
Шановні колеги, я хочу сказати, що цих коштів вистачає буквально до 15 числа кожного місяця. І вже після 15-го люди приходять, а кошти вже закінчилися. Тому цих коштів їх взагалі недостатньо для надання безкоштовно хворим, а особливо дітям і з дуже важкими захворюваннями. Або це треба набагато більше додати цих коштів, враховуючи всі вразливі категорії, і ще, можливо, звернутися до головних лікарів лікарень, щоб більш виважено писали рецепти на безкоштовні ліки. Но там взагалі дуже, ну, тяжка ситуація по цьому. І люди дзвонять, турбуються і приходять навіть з дітьми, з хворими до виконкому. І дзвонять і депутатам, і всім. Хто глибше занурювався в цю проблему, там дуже, ну, важко і розуміючи серцем їх боль, то, не знаю, там і 10, і 20 мільйонів не вистачить на всі потреби всіх вразливих, враховуючи військових і всіх-всіх-всіх людей. Дякую.
Да, добре, дякую. Да.
Ну, там дивіться, там, по-перше, є перелік, чітко вказаний в постанові Кабінету міністрів, які саме особи мають право на ці безкоштовні рецепти або з відшкодуванням 50%. І немає впливу директор медичного закладу або головний лікар, тому що виписування цих рецептів – це прерогатива саме лікуючого лікаря. І виписка рецептів відбувається згідно плану лікування. І сказати лікарям, щоб більш виважено вони виписували рецепти, я думаю, що на сьогоднішній день кожен лікар дуже виважено підходить до цього питання, вважаючи на час.
Відносно 500 гривень і охвату всіх бажаючих.
Да.
500 гривень не змінює ситуацію окремого пацієнту, не змінює. 80% отримуючих з 10 мільйонів – це якраз по 500 гривень. Тому якщо цю систему оптимізувати, То люди, які потребують радикального втручання, будуть отримувати більше. Я питаю, можна ли внести ці вопросы вот в эту програму соціального захисту, або потрібно переробляти і вносити зміни в програму охорони здоров'я? Як?
Анна Михайловна, правильно, там до 15-го, а далі ти хоч стрельни, вже все забрали і нічого ти не зробиш. Тому я думаю, цей пункт давайте ми приймемо з вами. А давайте зберемося активних, особливо хто працює в галузі охорони здоров'я, давайте сядемо і по-новому розглянемо всю цю систему. Її треба осмислити, запросити головних лікарів, подумати 10 разів і що то поміняти. Не в сторону увеличення, а в сторону раціонального використання, ну, навіть не раціонально, мінімальної допомоги остро нуждаючимся, так, якщо можна сказати. Не заперечуєте? Тобто давайте вже думайте пропозиції і в січні місяці десь зберемося і почнемо відпрацьовувати цей механізм. Він потребує регулювання 100%. Так як було, так не вийде. Во-первых, коштів не хватить, а во-вторых, вони не відповідають оцим мінімальним потребам. Нема заперечення? Нема. Хто за те, щоб цей пункт прийняти з тими без доповнення зауважень, він тут простий пункт, що Тетяна пропонує. Прошу голосувати, хто за. Прийнято, дякую.